Гном у кривій шапці. Войчек Відлак. Переклад з польської Остапа Сливинського. Розділ третій, у якому зустрічаються малі й великі. Того дня Теся і Тицьо ніяк не могли дочекатися пообіддя. До них у гості мали прийти двоюрідний брат і сестра, які вже ходили до школи. Ми зможемо пограти у футбол, радів Тицьо. Або побавитись у дім, казала Теся. Вони вагалися, чи розповідати братові й сестрі про гнома у кривій шапці, але згодом усе сталося зовсім інакше, ніж вони сподівалися. Та ну, з такою малечею грати у футбол, скривився двоюрідний брат. А я вже надто велика, щоб гратися ляльками, закопила губу двоюрідна сестра. І решту часу вони просиділи, втупившись у телефони, хоч і тітка і мама намагалися їм пояснити, що це недобре. А я не хочу бути маленьким, сказав Тицьо мамі, коли вони вже вкладалися спати. Так, це несправедливо, зітхнула Теся. Я вас люблю, мої маленькі, сказала мама і міцно їх обняла. Це трохи допомогло, а коли вона вийшла, гном у кривій шапці відразу вийняв за пазухи книжку. Теся і Тицьо побачили, що на обкладинці намальована зірка. Було це дуже давно, коли всі зірки ще жили разом в одному дуже яскравому закутку неба. Їм ніколи не було нудно, бо принаймні одна з них завжди вигадувала якусь гру. Іноді вони зчіплювалися ріжками і творили найдовшу ялинкову гірлянду, яку лише можна собі уявити. Іноді стрибали одна через одну, аж мерехтіло в очах. Звісно, якщо раптом глянув туди. Часом ставали великою, сяйливою пірамідою, найбільші й найсильніші внизу, всередині посередні, а найдрібніші вгорі. Серед усіх тих зірок була одна зовсім крихітна. Коли зірки ставали пірамідою, вона примощувалася на самому вершечку. Через те, що була такою маленькою, інші зірки називали її іскоркою. Одного разу зірки гралися у гнучкого вужа, схопили одна одну за ріжки і почали крутитися. Іскорка була у самому хвості вужа. Намагалася встигнути за іншими, гнала з усіх сил якнайшвидше, але в якусь мить геть втомилася. Відпустила ріжок сусідньої зірки і відлетіла далеко-далеко, ніби в неї були не ріжки, а крила. «Ой-ой-ой!» – кричала вона й летіла далі.
Їй трохи лячно, а трохи захопливо, бо летіти було доволі приємно. Летіла вона довго. І коли нарешті спинилася, то не знала, де вона. Довкола панувала темрява. І лише в далекому закутку неба вона побачила яскраві блиски. Це її подруги зірки, що й далі гралися у гнучкого вужа. Іскорка була маленькою, але дуже відважною. Вона вирішила роздивитися місця, куди її занесло, і побачила, що тут живуть дуже дивні істоти. Вони зовсім не світять. У них є дві ноги і дві руки, і тільки одна голова – люди. Іскорка ніколи раніше не бачила людей, але відразу помітила, що живеться їм нелегко. Вони постійно наштовхуються одні на одних, встромлюють собі зубні щітки в ніс замість у рот, намагаються їсти суп виделкою, а другу страву ложкою, замість шапок натягають на голову шкарпетки, а на ноги замість шкарпеток сорочки, і все тому, що там дуже темно. Іскорка підлетіла трохи ближче, щоб краще роздивитися людей, бо те, що вони робили, здавалося дуже смішним. І здивувалася, бо там, куди вона наближалася, все змінювалося. Шкарпетки потрапляли на ноги, а шапки на голови, ложки у суп, а виделки у другу страву. Спочатку вона думала, що то випадковість, але досить їй було на мить віддалитися, як знову починався жахливий безлад. Іскорка подумала, що в цьому місці вона може бути кориснішою, ніж на вершечку зоряної піраміди або у хвості вогняного вужа, і залишається там донині. «Це вже кінець?» – запитала Теся. «І де ж зараз іскорка?» – додав Тицьо. Обоє поглянули у вікно. На небі виднілося безліч мерехтливих зірок. Гном у кривій шапці всміхнувся. «Зараз ви її не побачите, але вранці вона освітить вашу кімнату», – сказав він. «І буде з вами цілий день». «Як це?» – здивувалися Теся й Тицьо. «Сонце і є тією маленькою іскоркою?» «Саме так», – відповів гном. «Можливо, вона підросла, а може, здавалася маленькою лише поруч із іншими зірками. Так чи інак, аби не іскорка, мабуть, ми б і досі носили на головах шкарпетки. Й уявіть собі, хоч іскорка була найменшою, інші зірки взяли її за приклад і розбіглися по цілому небу, щоб ніде більше не панувала темрява.